Страх у багатьох людей, а що якщо страхова компанія закриється, збанкрутує, гроші пропадуть і вона піде з ринку і ми залишимося в мінусі. Звідки формується ось ця суспільна думка? Яскравий приклад. Сьогодні заходжу в свій планшет, відкриваю, і на першій сторінці мені одразу випадає цікава стаття. Страховій компанії відкликано ліцензію та виключено з державного реєстру. Але давайте ми її відкриємо і переглянемо, що пише далі. Страховій компанії відкликано ліцензію та виключено з державного реєстру фінансових установ. Читаємо статтю двадцять п'яте листопада, п'ятнадцята нуль нуль. Національний банк України відкликав ліцензію на здійснення діяльності зі страхування та виключив із державного реєстру фінансових установ компанію страхова компанія «Гарантія». Не знаю, що це за компанія, до речі. Далі, на підставі поданої заяви, в дужках, у межах процедури добровільного виходу з ринку шляхом виконання страхового портфелю. Тобто, звучить заголовок дуже грозно, і люди, які прочитають страховій компанії відкликано ліцензію та виключено з реєстру, зразу стрьом. Все пропало, людей кинули, ну десь так, ніхто ж не буде читати статтю. А по факту, що відбулося? Компанія сама прийняла рішення припинити цю діяльність. І вона обов'язково виконує перед цим зобов'язання перед усіма клієнтами або передає свій клієнтський портфель разом з страховими резервами іншій страховій, і кожного клієнта про це перед тим інформує. І е, якщо клієнт дає згоду, то тільки в тому разі вона конкретно цього клієнта передає на обслуговування іншій страховій. Тобто не потрібно лякатися от таких е, заголовків, не потрібно лякатися слухів, що десь там компанія збанкрутувала, десь там припинила діяльність. Тому що в страхових компаніях це передбачено законодавством, що є така процедура, як банкротство чи ліквідація, але клієнт від цього ніяк не страждає. Давайте зайдемо на сайт кодекс крапка ком крапка ю а і прочитаємо статтю тридцять першу Закону України про страхування. Кошти резервів із страхування життя не можуть використовуватися страховиком для погашення будь-яких зобов'язань, крім тих, що відповідають прийнятими, прийнятим зобов'язанням за договором страхування. І далі є такий момент, що в разі банкрутства страховика або його ліквідації з інших причин, ці кошти підлягають передачі іншому страховику за згодою застрахованої особи, тобто клієнта, або підлягають передачі застрахованій особі, тобто клієнту, якщо він не дає згоди, щоб його передавали іншій компанії на обслуговування.
Тобто людина від того, що компанія може бути ліквідована, клієнт не страждає від цього. Він все одно отримає всі кошти згідно зобов'язань по його договору. Тому, друзі, давайте будемо змінювати відношення до такого чудового продукту, як страхування життя. Адже весь світ цим користується, і в Україні, на щастя, досить досконала законодавча база, щоб в Україні ставати клієнтами страхових компаній. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх в коментарях до цього відео, а також долучайтеся в мій телеграм-канал Академія Фінансів, де я більш детально розповідаю про страхування, про накопичення, про недержавне пенсійне забезпечення, про формування капіталу дітям. Обов'язково ставте лайки цьому відео, діліться ним з вашими друзями, яких лякає думка, що страхові – це ненадійно. До зустрічі на наступних ефірах та відео.